Мої вітання, шановні глядачі. Ми сьогодні з вами розберемось в питанні, яке наголошено в Конституції України, це стаття сто друга. А саме, Президент України є гарантом державного суверенітету, територіальної цілісності України, додержання Конституції України, прав і свобод людини і громадянина. І виникає просте питання. Чи задався хоч один з президентів України за весь період незалежності України, яким чином треба виконати статтю сто другу Конституції України? А відповідь дуже проста. Для того, щоб була виконана стаття сто друга Конституції України, треба створити при президентові України орган, який буде мати назву Департамент гарантій державного суверенітету, територіальної цілісності України, додержання Конституції України, прав, свобод людини і громадянина. І саме цей орган буде інформувати президента України в наступних питаннях. Перше питання – суверенітет України. Друге питання – територіальна цілісність України. Третє питання – додержання Конституції України. Четверте питання – дотримання прав і свобод людини і громадянина. І саме це надасть президенту України зробити ревізію в усіх питаннях, які стосуються законодавства і законопроєктів, які були прийняті за весь період незалежності України Верховною Радою України. І саме найголовніше, не забуваємо, не забуваємо про статтю дев'ятнадцяту Конституції України, яка наголошує про те, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. А також про Закон України про місцеве самоврядування, а саме це стаття сорок друга, пункт четвертий, підпункт перший, який наголошено про те, що сільський, селищний, міський голова здійснює у межах наданих законом повноважень органів виконавчої влади на відповідній території додержання Конституції та законів України, виконання актів Президента України та відповідних органів виконавчої влади. Тобто, для того, щоб стаття сто друга була виконана, треба зробити ці кроки. І тоді буде розуміння, що відбувається в питаннях суверенітету України, що відбувається в питаннях територіальної цілісності України, як додержується Конституція України на всій території України, і саме найголовніше, як дотримуються права і свободи людини і громадянина. І саме це наголошено в статті сто другій Конституції України. Тому, шановні глядачі, це питання дуже важливе, бо кожна стаття, вона містить різні питання, різні моменти. І саме стаття сто друга наголошує про дуже важливі моменти, про які ми сьогодні з вами обговорили. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей. До побачення.